Ми рідко замислюємося, що наші ноги проходять щодня кілометри, буквально носять нас по життю. Але є одна пастка – варикозна хвороба. Вени розширюються, ноги набрякають, з'являється біль, важкість і навіть судоми. Але це не лише естетична проблема, це серйозна загроза здоров'ю. Варикозна хвороба – одне із найпоширеніших захворювань у світі. За статистикою, від неї страждає кожна третя жінка і кожен п'ятий чоловік. Основна причина – неспроможність венозних клапанів, через що кров застоїться у ногах. Про цю хворобу ми сьогодні говоримо з Дар'я Балацька, лікар-хірург, флеболог, комбустіолог, реконструктивний хірург, представниця нового покоління хірургів, яка поєднує ґрунтовні знання з сучасними підходами до лікування пацієнтів. Закінчила Запорізький державний медичний університет, пройшла інтернатуру на базі кафедри післядипломної хірургічної освіти, де отримала досвід у загальній, абдомінальній та військовій хірургії. У дві тисячі двадцять третьому році пройшла спеціалізацію в НУОС України імені Шупика за напрямом комбустіологія, лікування опікових травм. Стажувалася в місті Мурнау, Німеччина, де ознайомилася з європейськими стандартами реконструктивної та відновної хірургії. Цьогоріч відвідувала майстер-класи з лікування захворювань вен у Національному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова. Дар'я Анатоліївна постійно вдосконалює свої навички, бере участь у профільних конференціях, впроваджує сучасні методики в практику. І, попри молодий вік, має значний досвід оперативної роботи та користується великою довірою пацієнтів.
Перші симптоми варикозу – це не одразу видимі вени, як багато хто думає. На початку це набряки ніг, відчуття важкості в ногах, пізніше з'являються такі прояви, як нічні судоми, болі в литках. І вже тоді варто звертатися до лікаря. Набряки ніг після важкого робочого дня на ногах або в сидячому положенні – це нормально. Але коли вже набряки з'являються кожен день або з'являються під вечір і не стухають до ранку, починають з'являтися так звані судинні зірочки, варто звернутися до флеболога, це можуть перші, бути першими симптомами хвороби. Часто люди думають, що це всього лише косметика, це візуально негарно, але перші прояви – це вже є медичною проблемою, коли варто лікувати. Набагато простіше на ранніх етапах вилікувати хворобу, аніж в запущеному вигляді.
І насправді, сьогодні варикозну хворобу можна виявляти ще на початкових етапах завдяки сучасним методам діагностики, таким як ультразвукове доплерівське сканування. Воно дозволяє побачити те, що непомітно неозброєним оком, і вчасно розпочати лікування.
На даний час золотим стандартом у діагностиці варикозної хвороби є ультразвукове дуплексне сканування вен нижніх кінцівок. Це швидка процедура, близько п'ятнадцяти до двадцяти хвилин, безболісна. Лікар проводить У З Д, де може побачити стан вен, кровотік у венах, наявність пристінкових тромбів та функцію клапанів. Наразі ми вже не лікуємо так, як раніше. Сучасне лікування варикозної хвороби – це вже невеликі розрізи та складні операції. Наразі ми виконуємо лазерну коагуляцію вен або склеротерапію. Через крихітний прокол у шкірі ми, так скажемо, запаюємо вену. Уже класичне лікування потребують пацієнти з більш запущеними формами варикозної хвороби.
Отже, ще раз підкреслимо, рання діагностика варикозної хвороби дає шанс уникнути великої травматичної операції. Сучасні методи, як ультразвукове доплерівське сканування, дозволяють виявити проблему на початковій стадії і розпочати щадне лікування.
На ранніх стадіях ми можемо обійтись навіть без операції, якщо вчасно діагностувати хворобу. Це може бути консервативна терапія, використання компресійної білизни, а також зміна способу життя.
Чи може варикозна хвороба пройти сама по собі, якщо нічого не робити? Або ж краще звернутися до фахівця вже при перших симптомах?
Варикоз – це не застуда, яка може пройти сама по собі. Якщо ви вчасно звернулися до лікаря і провели сучасне лікування, вас можуть більше не непокоїти косметична проблема та симптоми. Якщо ж хвороба запущена, лікування буде складнішим та довшим. Якщо не лікувати варикоз, можуть виникнути ускладнення такі, як великі варикозні вузли, які можуть розширюватися під шкірою. Це підшкірні вузли, вони можуть при травматизації кровоточити. Надалі можуть е, утворюватися пристінкові тромби, що загрожує тромбоемболії легеневої артерії. Також можуть з'являтися трофічні виразки, які довго не заживають. Трофічні виразки – це рани, які не заживають більше трьох місяців.
Незважаючи на просвітницьку роботу, пацієнти часто приходять із хибними стереотипами про лікування варикозу. Дар'ї Анатоліївні доводиться працювати із цим. Отже, чому не хочуть лікуватись?
Тому що варикозна хвороба повертається, можна прооперуватись, але знову з'являться вени. Так, вени можуть з'явитися, якщо не дотримуватися рекомендацій лікаря, тобто зміна способу життя. Якщо у людини є схильність до варикозної хвороби, то людині, наприклад, протипоказана стояча робота, або якщо вона і є ця стояча робота, треба використовувати постійно компресійну білизну. Якщо людина не дотримується цих рекомендацій, то, звісно, може бути рецидив. Тому от з такою, з таким міфом, що оперуй, не оперуй, все одне варикоз буде, приходять люди найчастіше.
Тож давайте розберемося, де правда, а де поширені медичні міфи. Час для рубрики «Міф чи правда». Варикоз тільки у жінок.
Це міф.
Дійсно, варикоз частіше з'являється у жінок, але у чоловіків він також зустрічається. Варикоз у жінок обумовлений анатомічними особливостями, наявністю вагітностей та гормональними перепадами.
Генетика відіграє ключову роль у розвитку варикозу.
Це правда. У дев'яноста відсотків пацієнтів з варикозною хворобою основною причиною є спадковість.
Якщо багато ходити пішки, варикоз не з'явиться.
Це і правда, і міф. Дійсно, ходьба є класною профілактикою варикозу, але якщо тільки ходити, варикоз все одно може з'явитися.
Компресійний трикотаж реально зменшує симптоми і уповільнює прогресування хвороби.
Це абсолютна правда, тому що компресійний трикотаж – це найкраще лікування варикозу та профілактика.
Варикоз можна вилікувати мазями та кремами.
Це міф. Варикозна хвороба потребує комплексного лікування.
Варикозна хвороба – це не лише про зовнішній вигляд, це сигнал про те, що ваші вени потребують уваги. Ну і чим раніше ви звернетесь до лікаря, тим легше ви пройдете всі проблеми. Дбайте про свої ноги, адже їм носити вас по життю ще багато років.